Здоров'я – це те, що не купиш ні за які гроші, але дуже часто ми починаємо цінувати його тільки тоді, коли втрачаємо. Отже, саме тому в «Ранку надії» торкаємося теми, яка саме про наше здоров'я. Отже, говоримо сьогодні про те, як отримати магній із продуктів харчування. Що нам їсти, щоб бути ще здоровішими. Сьогодні з нами Анна Буховська, сертифікована нутриціологиня. Доброго раночку, вітаємо вас
Вітаю.
Як ваш ранок?
у нашій студії.
<laughs> Чудово, дякую.
Чудово.
Так.
Дякуємо, що завітали до нас. Здоров'я. Особливо будемо, друзі, говорити про те, як отримати магній. Мені здається, українці, знаєте, Анно, сьогодні такий магній? А це щось таке важливе, я ніби живу собі нормально. <laughs> Так?
Ну так.
І не розуміють про важливість цього всього. Тому давайте розпочнемо спочатку. Що таке магній і взагалі чому він нам так вкрай важливий?
Магній загалом це мінерал, його в нашому організмі найбільша кількість – це 25 міліграмів. Це, здається, дуже мало, але в розрізі Так, його найбільше, і він дуже важливий, тому що він впливає на роботу ферментів, бо є кофактором, тобто частиною цих ферментів небілковою.
Серед всіх інших, то він
Також він важливий для нашого мозку, нашого психічного, ментального стану, для роботи нашого шлунково-кишкового тракту, серцевої системи. Загалом він зберігається, наприклад, на 50-60% в кістках, далі в м'яких тканинах, тобто м'язи, і 10-20% приблизно в мозку.
Угу.
І саме тому він є дуже важливим, бо він впливає на дуже багато процесів в нашому організмі.
вговорили. Розуміємо, що без нього ми, друзі, просто розсипемось. <laughs>
<laughs> Це точно. А як впливає ось саме відсутність магнію на наше здоров'я? От як помітити, що ну щось не так, от саме магнію мені не вистачає?
Направду, дефіцит магнію буває дуже рідко, тому що він є майже в усіх продуктах харчування. Є, звичайно, різна кількість, але якщо харчуватися різноманітно, то, звичайно, тяжко дійти до дефіциту, особливо дуже великого. А в нашому випадку люди, які приймають вітаміни, ліки, вони часто містять собі також магній. Продукти харчування збагачуються додатково магнієм, тому дефіцит його отримати тяжко. Але, звичайно, він буває при різних захворюваннях того ж самого кишково-шлункового тракту, наприклад. То це у нас може бути судоми, це може бути втома, блювота, діарея. Це симптоми, які можуть як на дефіцит магнію вказувати, так і на будь-яку іншу хворобу, тому ми не ставимо дефіцит магнію собі самостійно, а звертаємось до лікаря, щоб вже визначити саме причину дефіциту.
Так. А вже ж.
І якщо це дефіцит, то, звичайно, можна як харчуванням, так і добавками його перекривати.
Дякуємо. Ну, давайте тепер поговоримо, які продукти харчування містять. Ви сказали, майже в всіх продуктах, а от які найбільше містять магнію, щоб так, знаєте, от з'їв цей продукт і знаєш все. Не потрібно там їсти дуже багато, але от що з них багате на магній?
Можна прям привести на прикладі, тому що для чоловіків норма це 400-420 міліграмів, для жінок це 310-320.
Так. Це на добу, так?
Так, на добу саме це міжнародні рекомендації, які є. І якщо дивитися в їжі, то, наприклад, найбільше міститься магнію в гарбузовому насінні. І, наприклад, в 30 грамах гарбузового насіння це майже половина добової норми. Просто в 30 грамах.
30 грамах.
А найбільше, звичайно...
Скільки це 30 грамів? Це, напевно, така малесенька жменька, так?
Мені здається, трішки більше.
Так. Ні, направду це дуже мало.
Да?
Така маленька жменька.
Так.
Тому що я згадую гарбузове, воно таке легке ніби з однієї сторони.
Так, але ще воно дуже легко їсться і містить собі багато калорій.
Ой,
Тому я...
Так.
я згадую зимові канікули, коли приїздив в село на зимові канікули, і ми завжди, ну, там брали гарбуз, вичищали і на печі, на газеті висушували, і ночами їсиш гарбузове насіння.
Дуже легко. Угу.
В моєму дитинстві також таке було, так.
Так.
Тому...
Так, плюсую, в мене теж.
Так.
Так.
Добре, гарбузове насіння, тобто
Так, це найбільше, це прям номер один. Далі загалом насіння, загалом горіхи також містять найбільше кешю та мигдаль, це найбільша кількість. А потім вже крупи, зелені листові овочі. Наприклад, важливо на крупах акцентувати увагу на тому, що, наприклад, рис бурий містить собі багато магнію, а ось рис білий вже набагато менше. Тобто ми обираємо ці...
ще бурий ми дуже рідко їмо, на жаль.
Так, бурий, не шліфований.
Шкода.
Тобто беремо найменш оброблені, бо чим більш оброблений продукт, тим менше в ньому магнію, та й загалом будь-яких корисних речовин.
Корисних елементів, так?
Так.
Угу.
Тобто, виходить, зелень сюди вся, там рукола, шпинат, все це, так?
Так.
Крупи, гречка, пшоно, рис,
Рис, різні, не знаю, там булгур сюди входить, навіть цільнозернові макарони, навіть цільнозерновий хліб також містить.
вівсянка.
Угу.
Вівсянка, так.
Так.
Але вівсянка також не вівсяні пластівці, так, а хоча б плющена.
Оце грубого такого, не дуже перемелена, так?
Так.
Чудово.
Справді, це важливо знати, що от ми їмо якусь там певну крупу, або їмо там зелень, або не забуваємо про горіхи і насіння, і це те, що нам збагачує наш організм магнієм, наприклад, так, і, можливо, навіть іще чимось корисним. А які продукти варто уникати, якщо людина хоче підтримувати нормальний рівень магнію? От чи є такі продукти, які, ну, от взагалі для нас є некорисними?
Крадуть магній, чи такого нема?
Крадуть, можливо.
Направду є продукти, які крадуть магній, але тут важливо акцентувати увагу, що таких продуктів дуже мало, і якщо наш раціон різноманітний, збалансований, що важливо, тоді це не має значення.
Вау.
Але якщо ми вживаємо багато оброблених, рафінованих продуктів, то це негативно впливає. Якщо ми вживаємо продукти постійно, велику кількість, наприклад, молочних продуктів, які містять в собі кальцій, кальцій заважає засвоєнню магнію.
Так.
Також заважає засвоєнню магнію цинк, але цинк саме в вигляді добавок. Тобто з їжі можна не хвилюватися, але якщо з вигляду добавок, то буде заважати. Аналогічно вітамін Д. Магній дуже важливий для засвоєння вітаміну Д. Але щоденні дуже високі дозування, з їжі їх неможливо отримати.
що важливо. А ось саме з добавок також можливо і також може заважати засвоєнню. Також алкоголь обов'язково, це найперше, що заважає засвоєнню магнію.
Руйнує, так.
Так, і те, що не стосується їжі, це стрес, який є зараз в кожного українця, мені здається, в Україні, за кордоном, будь-де.
А вже ж.
Стрес – це те, що найбільше зменшує рівень магнію, в першу чергу.
Тобто, виходить, те, що ви сказали, якщо я в тому ж селі в дитинстві так міг собі з'їсти гарбузове насіння, а потім завершити хліб з варенням і стаканом молока, то це, я так зрозумів, не найкраще поєднувати, так? Тому що, якщо ви кажете, молоко, воно заважає засвоєнню, так, магнію.
Воно не саме молоко, а кальцій.
А, сам кальцій.
Саме кальцій, так. Тому тут важливо, якщо ви не вживаєте молоко те ж саме на сніданок, обід, вечерю і на перекуси, то нічого страшного, воно ж не заважає засвоєнню там повністю.
Так.
Бо там, наприклад, є залізо і кофеїн, там повністю. А ось типу з магнієм простіше.
Але в цілому, до прикладу, якщо собі там вранці там полюбляють на якусь там вівсяну кашу посипати гарбузовим насінням, з'їсти собі, ідеально.
Ідеально взагалі.
А вже той же самий молочко може там в інший прийом, щоб вже не заважати, можливо, один одному.
Так, але молочні продукти також мають бути обов'язково в раціоні, якщо у людини нема проблем там з алергією, наприклад, чи непереносимістю. Тут також треба враховувати, бо кальцій – це дуже важливо, і там з насіння його отримати тяжче.
Угу.
Хоча кальцій є і в насінні, там, де є і магній. У нас часто є продукти, які навіть магній є в молоці також, в молочних продуктах.
Так.
Ну, але ми не робимо на цьому акцент саме через те, що там є кальцій, і вони один з одним, можна сказати, конкурують.
Так. Угу.
Так цікаво. <laughs> Конкуренція навіть тут.
Дякуємо. А чи можуть от, власне, вітаміни або інші добавки допомогти в підтримці рівня магнію? Ось що ви скажете? Чи як щодо добавок, тому що, ну, знаєте, це зараз тренд такий, ці комплексні вітаміни, всі купують там і магній, і цинк, і вітамін С. Ну, знаю, в Сполучених Штатах це дуже популярно, в Європі. Ну, і воно, в принципі, вже до нас прийшло такими комплексами. От що ви скажете згідно цього, чи все-таки там за якісь натуральні наші продукти та й все?
Я в першу чергу за звичайні натуральні продукти. Чому? Є такий момент, що магній є в дуже багатьох різних формах. І від цієї форми залежить, як він буде засвоюватися, як людина буде себе почувати і на що саме він буде впливати. Тому будь-які добавки має призначати лікар. З магнієм є дуже велика проблема, то що його неможливо перевірити, бо він зазвичай зберігається в клітинах, тому там аналіз крові не дасть того значення і він не буде інформативним. Тут є такий мінус. Але якщо лікар може побачити, що проблема в магнії, тому що добавок магнію багато, і вони загалом не шкодять організму, вони там не заважають засвоєнню інших речовин, навпаки, інші речовини можуть впливати на магній, тому вони можуть бути в раціоні. Я знаю багатьох лікарів, які їх призначають як профілактично, в невеликих дозуваннях, щоб людина спокійно собі приймала і краще себе почувала, бо стрес – це перший чинник, який є в житті зараз кожної людини і на який українці, на жаль, ніяк наразі не можуть повпливати.
Тому знаю багатьох лікарів, які дійсно призначають профілактично приймати магній. Магній, наприклад, B6 вітамін, він посилює дію, і це добре.
Угу.
А ось, типу, є комплекси там магній, кальцій і цинк, як ми вже поговорили, що цинк, що кальцій заважає засвоєнню магнію, то ось такий комплекс не дуже.
Угу.
І взагалі полівітамінні комплекси, вони мають більше негативу, тому що там часто вітаміни конкурують один з одним, заважають засвоєнню, і це може зробити тільки гірше.
Угу.
Угу.
А в нас організм дуже розумний, тому з їжі може брати все, що нам необхідно.
Який наш організм і розумний, і терплячий.
Це точно.
<laughs>
Тобто, ви зазначили про те, що ось ці мультивітамінні комплекси, вони не завжди є настільки ефективними, як ми звикли їх вважати, так? Ось ми вже сказали про те, що магній, кальцій, цинк, вони конкурують між собою, і краще все ж таки обирати між мультивітамінними і між просто там вітамін Д, просто магній, просто там В12, В6 і так далі, окремо, так, їх вживати?
Так, однозначно, і тільки після того, як є дефіцит. Бо, наприклад, магній, він не буде шкодити, скоріш за все, людині. А ось, наприклад, вітамін Д він є жиронакопичувальним, жиророзчинним вітаміном, він накопичується в нашому організмі і він матиме токсичну дію, бо дозування є дуже різні, від там 400 міліграмів, точніше 400 міжнародних одиниць, які взагалі ніяк не нашкодять нікому, до, там, наприклад, 10-20 тисяч і 200 тисяч, що вже не те, що лікарським дозуванням, навіть не кожен лікар їх призначає. Тому тут треба бути дуже обережним. І це стосується багатьох вітамінів, бо є максимально допустимі дози. І саме ось добавками дуже легко їх перебрати. В усіх міжнародних рекомендаціях говориться про те, що їжею надмірно вживати просто людині здоровій дуже тяжко. Ну, там виключення є там вагітній вітамін А, ну якісь такі, магнію це не стосується. З їжі, ну, просто <laughs> неможливо. І це стосується багатьох загалом вітамінів для звичайної здорової людини. А ось добавки, часто ми ж їх призначаємо самі собі.
Так.
Особливо ми беремо полівітамін.
Самолікування, так.
Так. А це дійсно може нашкодити, це може заважати, наприклад, у нас багато людей приймають ліки, які пов'язані зі здоров'ям там, серця, тиску, ще щось. А ось такі вітаміни, вони можуть заважати засвоєнню, можуть посилювати ці ліки. Ну, тобто негативно впливати на здоров'я для такої людини, що є, ну, життєво небезпечним.
Дякую. Анно, скажіть, я от, слухаючи, знаєте, подумав, а як тут от вікова категорія? Чи є різниця, коли ми беремо там діток, там середній вік і старші люди? Тобто от як тут щодо споживання, чи є якісь рекомендації, чи є якісь, чи все так однаково для всіх? Що б ви порадили?
Ні. Ні, не однаково. Норми вони різні. Навіть, наприклад, брати жінку одного віку, але вагітна там і при лактації, її норми вже будуть більші.
Найчастіше, якщо ми говоримо, наприклад, про жінок, то під час вагітності їм додатково призначають, бо з їжі вже тяжче отримати. Там, наприклад, в віці загалом люди, їм також тяжче з їжі отримати, бо зазвичай в них менший апетит, в Україні, на жаль, низький рівень пенсії, від чого в них менше доступ до цих продуктів. І це є великою проблемою, через що вони набагато менше вживають їх. Про дітей, якщо говорити, зазвичай у дітей норми вищі, ніж у дорослих.
Угу.
Серйозно?
В них навіть багато вітамінів більше, калорійність в них набагато вища, навіть раціону.
Дітям більше потрібно? Ага, ну бо формується організм, так?
Так, ті ж самі кістки, той ж самий кальцій, бо магній важливий навіть для профілактики остеопорозу.
А якщо тоді беремо окремо, коли там, знаєте, маленька дитинка, і там, я думаю, харчові корпорації, вони якби вкладають в вміст, там, да, в дитяче харчування. Але коли вже дитина підійшла таке, знаєте, на тверде вигодовування, ось там від 3 років, тобто на що батькам звернути увагу при харчуванні там дитини такої, коли вона вже, ну, дитяче харчування припинила споживати?
На різноманітність раціону, <laughs> як і дорослій людині, так і людині меншого віку, звичайно, різноманітність раціону.
Угу.
Зазвичай у дітей саме такого віку, там 3 роки плюс, більша кількість жирів.
В той час, коли вони не все хочуть їсти, розумієте, тільки солоденьке щось дай їм. <laughs> Шоколадку.
Так. Ну, є багато саме дитячих нутриціологів, які займаються тим, як привчити дитину до різної їжі, різноманітної, так.
Клас, клас.
І, звичайно, тут важливий також приклад дорослого, приклад батьків, бо якщо, звичайно, батьки їдять солоденьке, ну, дитині буде цього хотітися.
Це точно.
Якщо батьки не їдять овочі або насіння, ну, дитину не змусити це їсти, тому що вона не бачить прикладу. Хоча й приклад не завжди є дієвим.
У мене племінниця, можна так сказати, то, ну, батьки за здорове харчування, і то в них маленька, я не знаю, вона вроді солодощі не так сильно любить.
<laughs>
А якщо вона десь бачить там брокколі, ще щось, цвітна капуста, вона просто в сухом'ятку. Я не знаю, ну як, я не можу їсти.
Вау! Просто ідеально так.
А вона просто запихається, ніби, знаєте, морозивом якимось. І дитина от так класно їсть ці всякі.
Клас, клас.
Ну, дійсно, як ви кажете, від власного прикладу, щоб дитина мала магній при формуванні.
Угу.
Так, і методи приготування, тому що, наприклад, дитині може не подобатися цільне брокколі, але, наприклад, в вигляді якоїсь котлетки брокколі, так, може подобатися.
До речі, так.
В вигляді так.
Під час котлетки, може, і я би полюбив би брокколі.
Щось таке цікаве. Я також ось спостерігаю іноді за ось людьми, я стежу, які там ведуть здоровий спосіб життя, здорове харчування або якісь там фітнес-блогери. І також помічаю, що їхні діти, вони якось, і, ну, вони показують, що вони дають своїм дітям, що самі їдять. Це, в принципі, один і той самий раціон, абсолютно. Просто там для дітей щось більш такій дитячій формі, в якихось таких, я не знаю, класних формочках, в тарілочках і так далі. В меншому обсязі, звичайно, об'ємі. І ось коли батьки займаються навіть спортом, то діти також ображаються: мама, я також хочу спортивну форму, я також хочу займатися так само, як ти.
Приклад.
Просто ось навіть малесенька-малесенька дитина бачить, що мама там займається спортом вдома, вона також біля неї там лягає, починає робити ті самі вправи. Це справді дуже такий чудовий приклад.
Так.
Так.
А якщо говорити ще трішечки про вітаміни, то яких вітамінів от найчастіше зараз у сучасному світі не вистачає людям? Ну, якщо брати навіть Україну, так, у нас багато стресів, зараз у нас багато, можливо, недосипань через повітряні тривоги. Яких найчастіше ще вітамінів не вистачає?
Найчастіше тут це залізо у жінок особливо, тому що це є важливим не тільки для там роботи всіх органів, не тільки там рівень гемоглобіну в нашому крові, а й, звичайно, ще рівень запасів заліза. І у жінок саме він набагато нижчий, ніж, бо в чоловіків рідше буває саме латентний залізодефіцит, це значить, що гемоглобін в нормі, а ось запаси низькі. І саме тоді обов'язково йти до лікаря, бо лікується тільки медикаментозно. Тобто їжею, на жаль, тут уже не виправити ситуацію, їжею ми підтримуємо або не допускаємо дефіцитів. Також це вітамін Д, який дуже поширений дефіцит. Загалом через наші широти, в нас хоч є сонечко, але з їжі ми вітамін Д майже не отримуємо, точніше його дуже мало і тяжко з'їсти норму. Загалом це сонечко, а на сонечку ми зазвичай, якщо й буваємо, то в нас видно тільки обличчя, руки і на цьому все.
Так. Або в офісі сидимо весь день.
Так.
<laughs>
А якщо це влітку, то зазвичай це вже дуже агресивне сонце, яке вже негативно впливає на шкіру.
Так.
Тому тут має бути баланс, і тому часто призначають також профілактичні рівні в вигляді також добавок. І також краще до лікаря, щоб підібрати рівень, який саме потрібен конкретній людині. Це з того, що найчастіше зустрічається. Може зустрічатися також там мідь, цинк, але це набагато рідше вже, кальцію.
Так.
Але теж це дуже видно, наприклад, вітамін Д, він дуже пов'язаний з кальцієм. І це також видно, бо він впливає на засвоєння кальцію. Аналогічно там ті ж самі молочні продукти, чому ще залізо низьке, бо багато продуктів заважає йому засвоєнню. Зазвичай людина любить кава.
А які саме продукти, наприклад?
В першу чергу кава, молочні продукти. Здавалось би, молочні продукти, чудовий продукт, має бути обов'язково в раціоні, містить собі пре- і пробіотики, які важливі для нашого кишківника, але часто заважає засвоєнню інших вітамінів та мінералів. Тому краще окремо.
Робимо висновки.
Краще окремо просто, так.
Анно, от підсумовуючи нашу тему, ми зрозуміли про важливість, говорили про харчування, ну, натуральні продукти. Як би, от, знаєте, от візуально ви би описали тарілку людини, яка от, як нутриціолог, щоб отримала, знаєте, весь спектр мікроелементів безпосередньо і кальцій, про який ми говорили. От, тому що людина розуміє, о, окей, сказали, там є, там десь зелені. От, можливо, щоб їм було легше, от, візуалізацію таку зробіть, як може виглядати сніданок, обід і вечеря, до прикладу.
Так, направду, що сніданок, що обід, що вечеря можуть виглядати ідентично. Я прихильник тарілки здорового харчування. Тобто ми уявляємо собі тарілку там в середньому 24 см в діаметрі. Це той діаметр, де має бути їжа, бо зазвичай беруть тарілку, а насипають трішки.
Так в ресторанах.
Так, <laughs> так.
<laughs>
І беремо цю тарілку. Половина тарілки – це в нас овочі та фрукти. Це може бути салат, ми його заправляємо там нерафінованою олією, додаємо мікс насіння відразу, щоб була і клітковина, і різні кольори, наприклад, беремо там, нехай там будуть помідори, жовтий, червоний, там додаємо якийсь перець зелений, додаємо листя різного, якийсь мікс, там може бути укроп, петрушка, кінза. Якщо людина не любить кінзу.
Це класно, друзі, дорогі глядачі, нічого не варене, не парене. Тобто в максимальному, знаєте, такому оригінальному виді з усім спектром вітамінів. Тому
Але також може бути і варене, і парене. <laughs>
так, звичайно, але я просто говорю те, що ви говорите, тому що от ми вдома з дружиною практикуємо, вона там чері наріже, просто руколу покладе, там трішки фети, і от, але такі от салати, як ви говорите, ми зараз перейшли, тому що дуже часто, знаєте, от десь така традиція, напевно, що, знаєте, ці салати такі, де в нас багато соусів, там, не знаю, олів'є, вінегрет. Ти розумієш, що ну, навіщо, коли ти можеш просто придбати і так от їсти?
Так. Але також можна брати, наприклад, заморожені мікси, там, де те ж саме брокколі, морковка, цвітна капуста, або де набагато більше, горошок, кукурузка, да.
Так, до речі. Горошок там, фасоля.
І таким чином готувати декілька хвилин там на пательні чи в духовці, і вже також готові півтарілки овочів.
Тобто воно також корисно, так.
Так. Далі в нас четвертина тарілки обов'язково це складні вуглеводи, і вони можуть бути як на сніданок, так і на вечерю, бо зазвичай на вечерю ні-ні-ні, не можна, можна і потрібно навіть. Це може бути як цільнозерновий хліб, макарони, картопля, також і цільні крупи, які мають бути обов'язково, і бобові, тому що бобові, на жаль, в нашій країні їдять дуже мало, а там також є і магній, і інші елементи.
Зараз хумус класний, там, не знаю, настільки, не знаю, мені подобається
Так.
Популярний так.
хумус,
Сочевиця, квасоля.
сочевиця, так, до речі.
Хумус є нюанс, тому що він це вже оброблений продукт, туди додають оливкову олію.
Ну, так.
Це чудовий продукт, просто ми його не можемо взяти четвертину тарілки.
У мене дружина часто готує суп-пюре з сочевиці.
Так, ідеально, також чудово.
Дуже класно.
І зазвичай там також багато овочів, бо туди додають томати, з гарбузем також дуже чудово.
Так.
Гарбуз – це також овоч. Єдине, що ми відносимо до складних вуглеводів, це картопля та батат.
Угу.
Ну, батат у нас рідше вживають, а ось картоплю частіше. І це все сюди відноситься також. Крупи різні, та ж сама гречка, перловка сюди відноситься. Пасту, якщо ми беремо там макарони різні, то обов'язково брати або цільнозернові, або з твердих сортів пшениці.
Тобто це четвертина.
Це четвертина.
І остання четвертина ще білок.
Білок. Білок. Для людини, яка вживає м'ясо, це м'ясо, риба, яйця, молочні деякі продукти, саме кисломолочний сир, тому що так, там невелика кількість жирів.
Угу.
Все інше ми вже краще відносити чисто до молочних продуктів від 1 до 3 порцій.
Якщо я вегетаріанець, що буде цією четвертинкою?
Бобові.
Бобові. Так є.
Для людини, яка не вживає м'ясо взагалі, то тут дуже важлива різноманітність. От для такої людини дуже важливо їсти максимально яскраву тарілку, тобто багато кольорів, і міксувати, наприклад, міксувати рис з квасолею.
Угу.
Це вже буде такий комбо, і там вже буде більше вітамінів. Тут проблема саме в амінокислотах, в білку. Бо в м'ясі є всі незамінні, а ось з рослинних нам треба міксувати, щоб отримати це.
Угу.
Тому найбільше кольорів, найбільший мікс. У нас, до речі, в магазинах і є мікси різні, тому можна купувати відразу такі.
Так.
Чудово.
100%. Ну що, дякуємо вам, пані Анна, за те, що були з нами, за те, що розповіли нам так багато цікавого, особливо про те, там, хто з ким конкурує, ось ці амінокислоти, всілякі вітаміни.
Дуже дякую вам.
Дякуємо вам за це, за те, що надихнули нас ще більше задуматись над своїм здоров'ям, над профілактикою всіляких різних захворювань і ось цієї нестачі мікроелементів у нашому організмі. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності, щасливих, задоволених, здорових клієнтів.
Дякую.
Спасибі.
Дякуємо. Дорогі друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Анною Буховською, нутриціологинею, та говорили про те, як отримати магній із продуктів харчування. Що хочеться сказати вам, бережіть своє здоров'я і найкраще робити профілактику, ніж потім займатися лікуванням довгим таким нудним якоїсь хвороби. Бажаємо вам здоров'я, ну а ми дуже скоро повернемось до вас.